Одне хорошо, що ціна є. Ціна не 8 тисяч, не 7 тисяч. 25 500 безнал. І багато хто шукають соняшник, каже, який от такий гібрид взяти, щоб у ньому олія гарна була. Так от олія це зависить, да, від посівмату. Тобто у соняшнику заложено генетично, що він олійний соняшник. А от дуже залежить це те поле, тобто і волога, і добриво, і саме основне, яка була погода в момент цвітіння. Тобто, якщо соняшник в момент його цвітіння, опилення, коли він цвів, була гарна погода, не суха, не засуха, то більше всього, що, вероятно, ваш соняшник буде, може навіть бути з меншою урожайності, але в ньому олія буде. От. І опять же ж другий принцип. Якщо у вас соняшнику ви удобрення багато дали, але була спека, засуха, не було вологи і жара була, і соняшник ваш згорів, то там олії не буде. Тобто олійність це не тільки залежить від посівмата, а і від тих умов, в яких вирощувався соняшник. Набрали соняшника в мішок. Хочу здати на олійницю, подивитися, який там виход масла. Зважу натуру, возьму літрову баночку і оттарірую. Подивимось, яка там натура. Так, 369 грам баночка. Набрали соняшника Родос. Провіримо олійку, яка в ньому є. Я дивлюся, там некоторі набирають отак ось з горкою, не трамбуючи. Я скажу, що це не дуже правильно, тому що банка набирається от ось по цей поясок. О, тобто, як мені розказували більш правильніше, набираємо банку без горки, але її треба трошечки устягти, отак постукати, щоб вона сіла. Ось ось сіла, банка не повна, бачите, ось не повна. Ставимо натура 467. Тобто в цьому соняшнику масло є. От. І одне радує, шановні аграрії. Якщо масло є, значить соняшник він і надо, він і продаватися буде. От. І соняшник будуть купляти з радостю. Соняшник, в якому є масло, його з удовольствием куплять масло олійниці, за нього будуть доплачувати. А соняшник без олії він не нужен. А головне, що, шановні аграрії, радий як ніколи, що в цьому році за наш соняшник хочуть 26 тисяч тона. Тона за такий ось маслічний соняшник 26 тисяч хочуть люди за тонну, це на уборку. Дай Бог би, щоб така ціна росла. Яка вона буде далі, я не знаю. Чому? Да, по-перше, на цінову політику дуже багато факторів впливають. Це і ситуація в нашій країні, і курс долара, і урожайність не тільки в нашій країні, а в усьому світі. І тому, якщо у нас зараз ось засуха в нас на Дніпропетровщині, то буквально ось 100 кілометрів до Бобошка там уже заливає. Не давало Леоніду зібрати, як ми бачили, слідкую за ним, не давало зібрати сіно, затюкувати не давало. А в нас була ось така ось засуха. О, тому, шановні аграрії, радує те, що ціна є, і будемо надіятися, що ціна буде рости. Наше діло виростити отакий ось гарний масличний соняшник і отримати гарний врожай. До побачення, шановні аграрії. Напишіть, які у вас врожаї, які у вас погодні умови. А я на цьому відео буду заканчувати. До побачення.